Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поговоримо про слово, яке несправедливо забуте, і це слово «Катеринка». Пишемо його з малої букви, отже, це загальна назва. А ви знаєте, що це слово означає? Перевірте себе. Катеринка – це А. Дівчинка, Б. Листівка, В. Шарманка. Подумайте. Так, визначилися з відповіддю. Правильна відповідь В. Катеринкою називають невеликий механічний орга́н без клавіш у вигляді коробки з лямкою, що надівається на плече. Тобто те саме, що й шарманка. Слово «шарманка» походить із французької сполуки «шармонт Катерін», що означає «чарівна Катерина». Чарівна Катерина – назва однієї з перших пісень, яку виконували на цьому музичному інструменті. Тому сам інструмент почали називати Катеринкою або ж шарманкою. І хоч сьогодні рідко де побачиш це чудо, проте, коли натрапите на слово «Катеринка» у фільмі чи літературному творі, будете знати, що воно означає. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.